Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на каналі ТОПчик. У попередніх випусках ми говорили про різні цивілізації. Тож давайте сьогодні поговоримо про те, які цивілізації ми можемо втратити назавжди. Поїхали! Тож розпочнемо з усім відомої цивілізації майя. Це класичний приклад цивілізації, більша частина спадщини якої безповоротно загублена. Дивовижно красиві палаци й цілі міста колись могутнього народу, що населяв півострів Юкатан, зараз практично зруйновані або поглинені джунглями. Розквіт цивілізації майя припав на перше тисячоліття нашої ери. Вони створили складний календар, придумали писемність і математичні формули, розробили інженерні конструкції, що дозволяли їм будувати величезні піраміди і багатоступінчасті системи зрошення сільськогосподарських угідь. Поступове згасання цивілізації почалося близько 900 року, тобто задовго до візиту Христофора Колумба на американський континент. Історики досі точно не знають, що послужило причиною втрати колишньої могутності і загибелі майя. Проте, за деякими версіями, винні міжусобні війни і погіршення клімату, через що почався голод, і майя були змушені покинути свої міста. Наступна – індська цивілізація. Одну з найбільших цивілізацій давнини називають також Харапською. Місто Харапа було одним з її центрів. Число жителів долини річки Інд в період розквіту цивілізації досягало 5 мільйонів осіб. Це близько 10% від загального населення світу на той час. Харапці могли похвалитися розвиненою металургією, монументальною архітектурою, скульптурою, живописом і унікальною писемністю, яка, до речі, і досі не розшифрована. Індський народ активно торгував з Месопотамією, Шумером, Аравією та державами Середньої Азії. Проте високий рівень культури і промисловості не врятував харапську цивілізацію від загибелі. Приблизно 3,5 тисячі років тому велика частина населення долини перемістилася на південний схід, залишивши величезні міста з широкими проспектами, багатоповерховими будинками і системою водопроводу. Найбільш ймовірною причиною відходу харапців з насидженого місця вважається погіршення природних умов. Протягом декількох століть переселенці втратили практично всі досягнення предків, а останні носії харапської культури були знищені вторгненням аріїв. Острів Пасхи. Заселення острова почалося, за деякими даними, близько 300 року нашої ери. І перші жителі прибули зі східної Полінезії на величезних човнах, які дозволяли долати величезні відстані. До приходу на Рапануї європейців тут проживало два племені.
Довговухих, які створили знамениті статуї Моаї, і коротковухих, які фактично були у становищі рабів. У XVI столітті коротковухі підняли повстання, в результаті якого практично всі представники панівного народу були знищені, а їх культура і писемність швидко пішли в занепад. Зараз про цивілізацію рапануйців відомо дуже мало. На думку вчених, період її розквіту був зовсім недовгим і закінчився з вирубкою лісів близько 1200 року, після чого населення острова почало скорочуватися. Більшість перебралися на інші острови, а інших знищили коротковухі. Чатал-Гююк. Чатал-Гююк – це одне з найдавніших міст світу. Його історія почалася більше як 9500 років тому. Місто було частиною досить розвиненої неолітичної цивілізації, яка існувала на території сучасної Туреччини. Від більшості інших поселень того періоду Чатал-Гююк відрізняє унікальна архітектура. В місті не було вулиць у сучасному розумінні цього слова. Будинки будувалися впритул один до одного, а входили в них через дах. Жителі займалися землеробством і тваринництвом, вирощували пшеницю і бобові, збирали горіхи і фрукти. А більшість знарядь праці вони виготовляли з обсидіану, причому забезпечували ними й інші поселення. Чатал-Гююк для свого часу був справжнім мегаполісом. Його населення налічувало близько 10 тисяч людей. А археологічні знахідки свідчать про складний суспільно-політичний устрій міста і розвинену культуру. І що ж змусило покинути жителів місто, невідомо. Кахокія. Розташовані на території американського штату Іллінойс кургани Кахокії – це все, що залишилося від цивілізації індіанців, що існувала тут задовго до приходу європейців. Кахокія довгий час була найбільшим містом Північної Америки. Її площа становила більше 15 квадратних кілометрів, а кількість населення досягала 40 тисяч. 109 курганів, що збереглися до нашого часу, це частина церемоніального комплексу, де проводилися різні релігійні торжества. У центрі комплексу розташований знаменитий чотириярусний монахів курган, розміри якого дійсно грандіозні – 28 метрів у висоту і 290 метрів в довжину. Деякі археологічні знахідки свідчать про те, що індіанці з берегів Міссісіпі були прекрасними художниками, скульпторами та архітекторами. Вони створювали прикраси з міді і черепашок, прикрашали стіни храмів майстерним орнаментом і зображеннями богів, і навіть розробили складну систему зрошення полів, в якій використовувалися води річок Міссісіпі та Іллінойс. А близько 1200 року жителі почали залишати місто. І на думку деяких вчених це відбулося через жахливу антисанітарію довкілля, яка стала причиною численних епідемій та голоду.
Гебеклі-Тепе. Храмовий комплекс Гебеклі-Тепе був побудований, ймовірно, близько 10 тисяч років до нашої ери. Це одна з найзагадковіших споруд давніх епох. Про нього практично нічого не відомо. Пузатий пагорб. Саме так перекладається назва археологічної пам'ятки. Він знаходиться на південному сході сучасної Туреччини. Навколо пагорбу не знайдено жодних слідів поселення. Тому історики вважають, що він служив основною релігійною спорудою місцевим кочовим племенам. Швидше за все, у храмі постійно жили кілька служителів культу, а кочівники приходили сюди для проведення обрядів і ритуалів. Храм побудований у формі концентричних кіл. Поверхня його колон прикрашена рельєфними зображеннями тварин і людей. В даний час вивчено лише близько 5% території комплексу. Тому археологам ще належить відповісти на багато питань, головні з яких – який народ його створив і кому молилися в цьому храмі. Ангкор. Ангкор-Ват – одна з найзнаменитіших пам'яток Камбоджі. Проте не всі знають, що храмовий комплекс колись був частиною величезного міста Ангкор, столиці Кхмерської імперії. Розквіт Ангкора припав на 1000-1200 роки нашої ери, а кількість його населення, за деякими оцінками, досягала 1 мільйона. Ймовірно, у свій час це було найбільше місто світу. Існують різні версії щодо того, чому місто занепало – від війни до стихійного лиха. Велика частина руїн, що є чудовими зразками індуїстської архітектури, заросла джунглями, що ускладнює їх дослідження. Фірузкух. Чудовий джамський мінарет – це єдина вціліла до нашого часу споруда міста Фірузкух, або ще називають Бірюзова гора. Це столиця імперії Гурідів, до складу якої входили території сучасного Афганістану, Пакистану та Ірану. Мінарет побудований в кінці VII століття на честь перемоги султана Гіяс ад-Діна над газневидами і був одним з головних культових споруд міста. Проте всього через кілька десятиліть військо Чингісхана стерло Фірузкух з лиця землі. І про мінарет надовго забули. На жаль, через важкодоступність пам'ятника і нестабільність суспільної ситуації в Афганістані археологи й досі не можуть розпочати повноцінні розкопки в цій місцевості. Нещодавно фахівці забили тривогу. Повені та землетруси можуть зруйнувати мінарет. Тому в терміновому порядку розробляється система заходів щодо його зміцнення та відновлення. Адже це єдиний у своєму роді зразок середньовічної культури гурідів. Ния. Більше 1500 років тому Ния була квітучим оазисом, в якому зупинялися каравани на відпочинок, що йдуть по великому шовковому шляху. Хоча здогадатися про це важко, зараз тут пустеля, посеред якого розташувалося невелике селище Ния, що входить до складу Сіньцзянь-Уйгурської автономної області Китаю. Пустеля надійно сховала руїни дерев'яних будинків, храмів і палаців. Тому про існування тут величезного міста довгий час ніхто не підозрював.
Ния стала справжньою скарбницею для археологів. Тут знайдені сліди безлічі культур і народів, яких пов'язував між собою шовковий шлях. У місто тисячами прибували купці, вчені, паломники і всілякі авантюристи, що перетворило його в киплячий котел, в якому варилися цивілізації Китаю, Європи, Африки та Центральної Азії. Поступово шовковий шлях втратив своє значення. Торговці все частіше обирали морські подорожі, тому Ния занепала. А наразі залишки цього унікального культурно-історичного поселення ретельно вивчають археологи. І ще одним досить цікавим є поселення на Набта-Плая. Важко повірити, але на території сучасної Сахари колись жив народ з високорозвиненою культурою і наукою. Про це свідчать залишки стародавньої обсерваторії, яка, ймовірно, була побудована 7-6,5 тисяч років до нашої ери. Жителі поселення на березі озера Набта-Плая вміли опалювати і розписувати кераміку, займалися скотарством і землеробством. Астрономічна споруда, яка на 1000 років старша за Стоунхендж, дозволяла мешканцям цих місць визначати день літнього сонцестояння, за яким кожен рік слідував розлив озера. Так вони дізнавалися, що пора переселятися на, так би мовити, зимові квартири. Як і багато інших стародавніх міст, поселення на озері Набта-Плая погубив клімат. Поступово він ставав все більш посушливим. І врешті-решт люди покинули ці місця. Друзі, а які цивілізації, на вашу думку, на межі втрати? Обов'язково діліться в коментарях. Я вам дуже дякую за перегляд відео, а особливо, якщо ви його додивилися до кінця. Звичайно, не забувайте підписатися та поставити вподобайку. Обов'язково побачимось! Ваш Топчик.